Люди добрі, то самі спортивні пари. Шановні друзі, ви змагаєтеся за шикарніший приз, розумієте? Фантастика. Я бажаю вам чесної, справедливої і шикарної перемоги. Приготовились, готові стали один другого обличчям. Поїхали! Танцюємо всі! Люди добрі. Гості, за кого вболіваємо? За червону чи за сину? Я за сину. Є і за червону. За червону. І так, увага! Люди добрі, став. Чекайте, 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 опустіть, бо камера ззаду стоїть. Та що робите? Камера стоїть, що ж ти зробив?
Ви що ззаді знімаєте?
А, потім всі подивимося. Файно. Ні, ні, шановні. Пане молодий, ви виділи, що хто був найліпший? Що ви виділи? Де ви всі дивили? Жінка на колінах, де ви всі дивили? Шановні друзі, я прошу переграти, бо вігме Боже, я сі так задивив на всякі чудеса. Переграємо ще один раз, ще один раз. Я вболіваю тільки за вас. Хто за переможця, поїхали? А паровоз є? Хто буде переможцем, отримає супер приз. Опа! Тишина, опустили, опустили. І в мене я люблю той конкурс, особливо третій тур. І так, тихонько мені на вухо скажіть, хто був найповільніший? Так, шановні друзі, я знаю, хто був найповільніший. І так, стали туво, станьте тако в рядок, дві пари, оберніться тому, там більше людей. Так, станьте тако, візьміться за руки. За руки сі взяли. Так, шановні друзі, та не разом, бо ви окремо всі змагаєте. Хлопці, розділіть трохи. О, підійміть руки догори. Ні, ні, опустіть руки. Підійміть руки ви догори. Гості, кричимо браво, ви всі кланяють. Поверніться в другий бік, бо там теж люди, кланяйтесь їм. Гості, браво! Ну, стоїмо на місці. Підійміть руки догори. Гості, всі кричимо ганьба! Ви були найповільніші. Дякую вам за участь, ви вибуваєте з гри. А ви стоїте тут, ходіть сюди всі ті, хто перемогли в першому і другому туру. Шановні друзі, знаєте, я завжди дарував на приз. Станьте, станьте в рядок, тако, станьте, давайте обличчям туди, от з того боку камери, тако всі в рядочок стали. Пари стали в рядочок. Так. Взялися за руки всі, бо ви переможці першого, другого і третього туру. Самі шикарні танцюристи, підійміть руки догори. Клоніться так, ніби сте просили гроші. Люди, поплескайте їм. І за тим разом ще раз. Тепер всі поверніть назад себе і ще раз таке зробіть. Я завжди Чупа-чупси на весіллю, знаєте, на приз. А тепер не хочу. Та, друзі, плескайте всі, не всі планів та артисти, та що з вами? Дякую. Шановні друзі, у нас немає переможених і немає переможців. У нас перемогла дружба. Дякую вам. Ви є найкращими танцюристами сьогоднішнього вечора. Аплодисменти всім, хто приймав участь. Дякуємо вам. А наша забава далі.